Доброго ранку. Я не знаю, що в мене тут. Звертайте уваги. Сьогодні вже було краще, не так сильно змерз, хоча змерз, і тут немає конденсату. Все шикарно. Зараз ще сонечко. Завтра вже обіцяють погану погоду, ну дощі. Але сьогодні нам детально треба доїхати. Сто майже шістдесят кілометрів. Кефір, якийсь батончик, збираємось, а ще кави треба вибити. І поїдемо, може ще і там кави знайдемо, і будемо крутити педалі знову. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Доброго! Як ти нас знайшов? А от на запах що <реш> невже все так погано? Тільки ж п'ятий день починається вже на запах ходять. Коротше, це Паша. Просто підписник, який нас знайшов. Ми знайшли одне одного. Але цікаво, що він народився, та виріс в Естонії, але знає українську, тому що ну кажуть в мене бабуся, українка. Просто цікаво, що багато хто з українців народився і прожив в Україні все життя і не знає так українську. А ще цікаво, що саме цей Паша був у нас вдома. У моїх батьків з Санєю Кубом, коли ми тут готувалися до велопробігу, і він навіть там махав мені Саня знімав, тому що він гуманітарку привозив. І тому ми вже бачились, але я цього не пам'ятав, він мені нагадав. Так, а це до нас приїхав Паша. Привіт, друже. Коротше, він приїхав з Естонії і привіз гуманітарну допомогу в Україну. Блін, ну це круто. З самої Естонії приїхав. Елагу Есті, елагу баба, Україна. Виїхали у нас п'ятий день нашого велопробігу. Сьогодні ми точно доїдемо до Таліна. Ми їдемо проїжджаємо і тут. Так просто пахне нереально, але працюють з 9 Це через пів години і ми думаємо, може дадуть по булочці. Може відчинять. Але думаю що ні. Ого, сенькі. Вау! Блін, оце будуть! Я не вірив, що нам відкриють, але так класно. Просто ви ж знаєте, що пекарню знайти в мандрівці, коли ти їдеш кудись, це дуже круто. Особливо зранку, щоб і каву, і свіжу булочку. Дуже класно. Випили кави зранку в пекарні, булочок з'їли. Блін, як круто! І паша з нами вирішив їхати аж до Талін. Нам більше 150 кілометрів. І він каже, та я з вами приїдуть. Щось нам вказують знаки, що далі тупік буде. І ми подивилися на Google картах, начебто міст перекритий. Що зараз буде? Може плисти доведеться. Так, це міст. Але пішохідне щось же ж є. Подивіться, немає, немає мосту. А, ні, пішохідне щось повинно бути. Якась дуже файна естонія. Контраст відчувається і сьогодні, після того як ми переїхали з Латвії. Тут якось більш охайно, начебто і асфальтовані дорожки кращі, велосипедні з підсвіткою. Не знаю, Дуже дуже класно тут знаходитись. Маршрут запропонував нам, каже, будете асфальтом далі їхати. Ми кажемо ні, давай гревел. Він каже, на. Чи все ж таки асфальт треба було обирати? Виїхали на дорогу, слава господу. Тепер кліщів знімаємо, тому що там їх було багато. Їдемо далі. Просрали всього-навсього десь годину. Паша розігрівався, розігрівався, а потім сів у перший вагон і потащив наш потяг вперед. Естонія реально всім класна, ну от реально подобається. Але магазинів та заправок тут нуль. Дуже мало ми їдемо, води вже нема. Хочеться пити, а нема де придбати. А от тепер приїхали їсти. 142 км кілометри. Вже нам ще десь 30 їхати, плюс-мінус. і Ми так їдемо. Знаєте, десь годинку їдемо, 5 хвилин стоїмо, щоб відпочити. Але середня тримається майже завжди більше 25. У нас там зараз 24,9, тому що ми заблукали один раз. і Там дуже сильно впала середня. Але приємно, я думаю, що сьогодні вона реально десь під 27 У нас тому що ми 20 кілометрів гачок зробили. Приїхали в Талін, друзі. Естонія реально здивувала дуже сильно. Я не очікував це навіть не як маленька Скандинавія, це просто її продовження тут дуже охайно. Дуже чисто, дуже комфортно, мені здається, тут жити прямо круто. Дуже неприємна історія трапилася, але з, можна сказати, хеппі-ендом. Тому що Паша полетів тільки що. Там такий небезпечний момент є. Один зелений, а інший червоний. Він не помітив, поїхав дуже швидко, його збила машина на швидкості. І тут прямо на швидкості на трасі. Куверкався просто капець. Але тільки забився, встав нормально. Зараз швидка приїхала машина пошкоджена. Зараз поліцію ще чекаємо. Дивно, що з велосипедом все ідеально, можна сказати, тільки вилка трохи покоцана. Отут, От і тут може навіть і тріщини немає, і я думаю, що все гаразд. Але головне, що всі живі. Хтось скаже, що не можна переїжджати, тут можна переїжджати, регульовані пішохідні переходи. Це навіть поліція зараз сказала, що в цьому немає проблеми. Просто коли горить зелене. Тут проблема в тому, що реально. Небезпечне перехрестя, він винуватий, Ну тобто, Паша сам визнає це зрозуміло. І мені зараз, вже, коли все обійшлося, дуже шкода жінку, тому що вона на рівному місці просто от в таке в таке потрапила. Але залізу, то залізу. Не наше, я не можу напевно так судити, але вона сама так каже. Я б все ж таки зробив якось інакше, тому що я вам зараз покажу, просто як воно виглядає. Подивіться, пішохідний перехід і. Таке враження, що якщо загорається зелене світло, то ви переходите повністю дорогу, але це не так. Тобто спочатку тут, а потім дуже маленький острівець, і треба чекати ще. От один, і він на червоний поїхав, і далі ще чекає, зараз натискає. І там загоряється потім зелене. Він не чекає цього. І от зараз поїхав <рес> і теж все порушив, що тільки міг розумієте, так? Тут у нас цим острівцем дуже неправильно зроблено, як на мою думку. Ми це поліції сказали, вони сказали, ну по євростандартам. Все. Зараз роблять європротокол, потім вже будуть вирішувати, тобто, страхова повинна все сплатити. Ми підтвердили, що жінка не винувата, що ми все бачили, тобто все гаразд. Дуже приємно, що всі спокійно вирішують. Поліцейські посміхаються. Одразу приїхала швидка, дуже так професійно. Другий день народження. Так. А що нам? Гарячим естонським парням? <рес> Все єдине. Що льотить, що їздить. Головне, що треба пам'ятати, друзі, носіть, ну, будьте обережні, по-перше, а по-друге, носіть шоломи. Тому що я був впевнений, що там буде, вибачте, жопа. Але шолом подряпаний, навіть маленького струсу немає. Каліна заживуть. Ти можеш трохи швидше. Щось ми тебе і так чекали довго, і, і зараз. Але все закінчилось, друзі, і отак ми будемо зараз ночувати в одній палаці. Раз місце, два і три. Добрий ранок, ми в Таліні. Зараз ідемо е, снідати. Паша в нормі навіть ходить. Зараз знайдемо якийсь містяк, щоб можна було скремлити якісь замовити. А це типу ринок якийсь. Сьогодні у нас, до речі, в Таліні буде зустріч ввечері. Гуляємо по Таліну, дуже хотів сюди приїхати, і саме ще через те, що ми приїхали по Естонії. Тут дуже красиво тому потрібно подивитись місто, і ми з дружиною сюди точно ще повернемось в цьому році, тому що поїдемо ще в невеличку подорож з нею удвох до Фінляндії. Але зупинився біля оцього газончику. Це каже Паша, частна територія, але місто, так як це в центрі, не дозволяє нічого будувати тут. І хазяїн бізнесмен він якийсь перформанс тут завжди робить. Чи таку штуку поставить, чи картоплю посадить. В самому центрі щось таке відбувається завжди. Зараз ми біля посольства гімна якогось. Сподіваюсь, що скоро його ніде не буде, як і Рашкастану. Класно, що люди проходять і дивляться, і бачать це все. Тут є фотографії, які навіть не заблюрені, тобто не прикриті. Я вважаю, що це правильно, тому що люди повинні не забувати, ні в коєму разі не звикати до того, що десь іде війна, і робити інформаційно чи все, що можна посильно робити. І до речі, ви теж можете щось зробити. Ви можете, наприклад, підтримати Україну. Ми це робимо завдяки. Ки нашому велопробігу ви можете задонатити. Ми ці кошти також надійшлимо для нашої перемоги для фондів, для купівлі автомобілів. Але дуже сподіваюся, що це також піде і на відбудову. Всі реквізити, ви знаєте, є на сайті, є нижче. Поширюйте цю інформацію, поширюйте це відео. Давайте всі разом будемо крокувати до перемоги. Місто тут і старе місто велике. Є такі місця, знаєте, де раніше фабрики були біля моря. Зараз їх реконструювали у цілі мікрорайони. Такі сучасні. Є спортивні майданчики. Велодоріжки через це місто, і навіть за нього, за десятки кілометрів. І це насправді навіть не доріжки, а магістраль велосипедні. Також є бігові маршрути м'які. Ви знаєте, ну я реально здивований. Я не очікував такого. Це тепер одне з найкращих міст, в яких я був. І я можу сказати, що тут жити дуже-дуже комфортно. Я просто зараз знаходжусь тут, мені подобається. Оце як велосипедисти гуляють в велоподорожі. Вони приїздять, а потім ідуть в контактах гуляти по всьому місту. Ідуть і цокають. Дуже прикольний райончик. Тут дивіться, старі будівлі, які насправді тільки частково старі. Тобто цей під'їзд, парадна група, вона стара. І от ці. І камені вони так і залишились, але дерев'яну частину нещодавно повністю зносили і відбудовували заново. Ну і потім ці квартири вже передавалися власникам. І через це тут поєднання дуже класне. Хай тек, он як там, і таке історичне. І все це ще й на березі моря. Слухайте, такий райончик класний, затишний. Тут променад є, його будуть об'єднувати з тим місцем, де ми були. Я навіть не знаю, що вам сказати. Буде можливість їдьте у Талін. Я сюди рекомендую заїхати тут. Дуже-дуже класно і сучасно і охайно. Хочеться знаходитись, хочеться гуляти. І Тут не тільки історичний центр, де можна це робити. Тут реально двіж. Тобто можна пойти куди завгодно і отримувати насолодо. Зараз ми вже їдемо на зустріч в Таліні. Просто подивіться, яка картина, скільки людей до нас зараз доєдналось, і це все заради України, заради того, щоб зібрати коштів, поспілкуватись і підтримати Україну. А тепер ми зібралися і їдемо такою великою колоною, в невеличку прогулянку, велопробіг наш мінімальний в Таліні. І потім поїдемо. Трішечки вип'ємо кави. Як завжди, це вже така собі традиція. Дуже вдячний кожному, хто доєднався, тому що тут дійсно було немало людей, багато велосипедистів. Ми спілкувалися на зовсім різні теми, але все ж таки, звісно, пов'язані з теперішньою ситуацією. Сподіваюсь, це все принесе користь Україні. З нами навіть наймолодші. Зустріч була просто космічною. Не знаю, що більше додати. Підтримка неймовірна. Прийшло багато людей. Всі бажали найшвидшої перемоги в Україні, допомагали навіть просто в руки гроші клали. Все будемо перераховувати і знову ж таки сподіваюся, що це все принесе ще результат. Зараз їдемо ще на одну зустріч, де будемо розповідати про те, що ми робимо. А завтра вже вирушаємо в Стокгольм. А, да, подивився назад. З нами досі їдуть люди. Їхали в організацію Асоціація Українських організацій в Естонії. Володимир Паламар, голова правління асоціації українських організацій в Естонії. Ви зараз знаходитесь у нас в офісі, звідки відбувається координація роботи асоціації до складу асоціації. Входить 23 організації. Ходять школи вихідного дня, ансамблі, творчі вечори, це поети. Основна ціль і задача це збереження української культури, традиції, української ідентитету. Бо ми такі естоукраїнці, вже стали невід'ємною частиною естонської культури. Але естонський уряд нам виділяє кошти на оренду офісів і оплату вчителів, які займаються з дітьми з нашими в Естонії українського походження для того, щоб діти могли володіти українською мовою, вивчали українознавство, міли співати українською мовою, мали вишиванку свою і вільно спілкувалися між собою. Це дає можливість гуртуватися. 24 лютого це приміщення, де традиційно займається школа, відбуваються репетиції, такі літературні вечори. Стало штабом, стало інфоцентром. Ми Закупили 10 телефонів, відкрили гарячу лінію. Ті, хто біля асоціації або люди, які працюють з асоціацією, діти, яких навчалися в школі, купили автобуси і почали вже з 26 числа з кордону Польщі в Естонію допомагати людям добратися. Приходили люди, чергували в напрямки розділені логістика: як кому доїхати, куди звернутися в поліцію, де поселитися, які документи зробити. бо Люди тікали, хтось одягнений, хтось роздягнений без телефонів, холодно. Психічний такий стан не зовсім не знає, що робити, куди їхати. Ну і співпрацюємо з посольством України в Естонській Республіці, з міністерством і культури, і Міністерством закордонних справ Естонії, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони. Тут невеличкий наш такий. Подяки, які є від естонського уряду, від українського уряду допомагаємо. Чим можемо дуже вам слава дякую Україні, героям слава. Дореження. Дуже приємно було зайти сюди. Як вдома побував, чесно дякую. кажучи, Ласкаво просимо до чаю або кави і ну, українським салом у О, в Естонії. Дякую, дякую. Це вона ви вишиває. Я включила <звучить> сало Черкаські му додому по дороги. Дали немає. не перелицями, доброго ранку. Ми з України, але ми в Таліні. Сьогодні паша на самокаті. Ми сьогодні вирушаємо на паромі до Стокгольму, але тільки з владом, тому що Льоха вже їде до Вільнюса на автобусі, як і планувала. Але зараз у нас є трохи часу. Вчора була зустріч, і не одна. І зараз ми їдемо. Спочатку в веломагазин, куди нас запрошували, і там може. В сервісі подивляться трохи, щоб все гаразд було, а потім на спортивний майданчик позайматися. А оця штука доставляє тут їжу. Дивіться, теж стоїть на світлофорі, зараз поїде. Сіба. Заїхали в магазинчик. Дуже класний. Невеличкий, але тут є тупо дофіга всього. Є сервіс. І знаєте, що приємніше за все. Тупо всі нас впізнали. Привіт-привіт! І знаєте, вже як з друзями. Тільки зайшли, ще речі не зняли, а вже Саня, привіт, заходь. Зараз перевірять навіть мені гальма передня, тому що щось після того, коли я на праву сторону нахиляю велосипед, то трохи чіркає. Трохи посидимо, кави нас пригасили і поїдемо далі. Після магазину заїхали до отакої шикарної площадки. Це спортивний майданчик. І тут є все. Я вам покажу трошечки тут. Дивіться, тренажери. І я таких раніше не бачив. Концептуально вони інші, ніж ми звикли. Вони не з блінами, а з такою ваговою системою, дуже зручно. От, наприклад, джим Ви Вилягаєте, і отут ви можете такою ручкою просто собі налаштовувати дуже легко. А є такі, що в центрі. Де з обох сторін от така штука, і ви можете подвійну вагу собі робити. Цікаво, знаєте, що ми знаходимося в дуже віддаленій частині Таліну в пострадянському спальному районі, де будівлі пройшли реновацію, і тут зробили парк зараз найбільший в Естонії. Дуже великі тут і природи багато, і дуже багато таких зон, де можна відпочити, де дітям погратись. Дуже багато дитячих майданчиків, крутий спортивний майданчик, бігові доріжки, велодоріжки. і що мені дуже сподобалось, це туалети. Вони скрізь. Безкоштовні, дуже чисті, розділені, звісно, дуже круто. Я вам скажу, що такі парки повинні бути, мені здається, скрізь. І в Україні їх ставало все більше і більше. Я вірю, що буде ще, будуть вони ще у нас з'являтися. Побачили воєнний корабель там, який. Прийшов у вірному напрямку, і ми поїдемо зараз подивитись, тому що здалеку виглядає, що він дуже великий. Ми вже їдемо. Термінал, щоб завантажуватись на паром. І поїдемо з Солодосом до Стокгольму. А от Льоха залишиться тут і ввечері поїде автобусом до Вільнюсу. А це Юліус, Він нам допоміг тут з житлом на другу ніч і теж розповідав багато про місто. І Я думаю, що ми теж зустрінемось, тому що часу не було багато провести. Але в нього дуже прикольний вельчик. Такий чисто турінг, прям трушний. Будемо проходити чекін. Зі всіма попрощались. З Льохою, сподіваюся, ще на маршруті зустрінемось. Десь біля Кракова він нас повинен зустріти. Все, поїхали на паром. Так, хлопців залишили. Он наш паром. Нам їхати в Line 16. Отакі в нас картки це квитки. Тут у нас квиток на мене, у Влада такий самий і по квітку на байсикл наш. Ми поїхали, зелене світло. Перший раз буду на такому паромі. Ми часто потрапляємо на пароми, але на такому перший раз. Ходить чувак і сортує всіх і каже, ти сюди, ти сюди. Сподіваюсь, нас покличе. Так будуть наші велосипеди стояти прямо на виїзді. Головне, щоб оця паскуда не поїхала а на них. Давай. Владос вирішив, нічого не покатиться. Чому? Ми їх сховали сюди. А це вже наша каюта чи ні? А, так, здається, 10, де 10, 10, 108. буде зараз. 0,1? 0,3. Ну, поїхали. Анпакінг <ривателям> каюти. <ривателям на каюці> А ти що, Подивись. О, це моє. Ага. Подивіться, як ми високо. Вау! Оце каюта. До речі, з ілюмінатором не всі. У нас з ілюмінатором. Тому що нам один з підписників зробив знижку. І тому ми вирішили взяти за довплату ілюмінатор. Швиденький румтур по каюті. Тут є все. Ого, чувак! Ого. Душ і туалет! Ти можеш. Сидіти на туалеті та приймати душ одночасно вийшли на палубу на 10-му поверсі, і тут подивіться як о. Виїхали ми з Таліну. Я в Талін повернуся обов'язково. Талін нафігенний зараз. У нас екскурсія. Тут у нас паби на великому лайнері. Їдемо в Стокгольм. Люди хавають, сидять. Ми просто екскурсію собі влаштували. Ходимо, дивимося. Тут якийсь ашан прямо на борту. Все подивились, все дуже цікаво. Щоб пройтись 5 хвилин. Ми шопитись не будемо. В ресторанах сидіти не будемо. А знаєте чому? Тому що нам вчора дали сухпай для естонської армії. І зараз ми будемо робити його анбоксинг. Подивимось, що тут є. Це мікс фруктів з горіхами. Печиво. Ммм, тунець. Це lightweight food, не розуміло що, але подивимось. Сірники, чувак. Цукор, шоколадка. Це мені. Картопля. Клас. Окей, буде картопля. Це не зрозуміло що, але ми все одно. Пробуємо, Така ж сама штука: зіплок, Energy Drink Powder, да. Кофі, ще декілька серветок, та чай. Все? Все. Тут у нас типу кашка, заливати її чимось треба. Мюслі. В тебе теж? А, Мюслі я ще не відкрив. Чекай. А ні, в тебе не мюслі, в тебе біф. Макарони з м'ясом. Давай це з'їмо. Чек дуже цікаво. Ні. Відкривай. Давай з'їмо. Ти що воно там повзає? <смеш> а що це? Це греча? Гречка якась. Начебто. Це ні, це не гречка, це хліб. Як хліб. Да ні. Чи да? Це реально замість хлібу. Тобто це злаки якісь, які не псуються. Прикольно. У нас буде по пів порції картоплі з м'ясом. Зараз підігріємо на пальничку. Також будуть макароши і... туна. Туну теж треба відкривати. Так, у нас тут уже картопля гріється. Тепер давай, заливай кипяточку в макароші. Ну шо? Не прям офігенно, що? Непогано? Та прямо офігенно. Вони в ресторанах зараз так не їдять. Насправді, макарони дуже смачні. Це ж прийом на цілий день. Тобто для одної людини на цілий день. Ну, двох зараз наїлись прям. Ну, я сильно наївся. Тому дуже смачно. Ще навіть трохи залишилось у нас є ще каша, всякі солодощі, досить.